Мамо, таке гарне дерево, то я тобі покажу.
А,
Але то треба свою мітлу мати, щоб сюди приходити.
ну то я мітли не маю. Ну, а хто його так заріс, запавутинив? Вірш буде, запавутинене дерево стоїть перед нами. Зараз запишу в нотатках. Гарний неологізм буде. Запавутинене дерево. Дальше.
Але яке воно старе, яке диви, яка кора.
Але що то за дерево? Що то, на що то? Чому?
Тут, напевно, павуків дуже багато є. Чому воно таке все повністю з тим? Не знаю. Кажи ще щось.
А, що щось сказати? Ну я вже думаю, як скласти вірш запавутинене дерево, якби я знала, що то є. Чи якийсь ясінь. Ну я не знаю, що то таке високе, велике і повно павуків. Наче воно дуже смачне.
Кора дерева, о, диви, яка кора дерева.
Кора дерева — то моя тема, в мене є книжка «Дерево хотіло поцілунку», і та кора спасає людей від різних хворіб. Людина може гинути, і якщо її обніме дерево, якщо саме її енергетика того дерева підходить, вона може вилікуватися від найневиліковнішої хвороби. Дерево хоче поцілунку. Най ту кору. Добре, зараз я його обніму, поцілую.
Люди, та ти вважай, бо то ще то павутиння прилипне до тебе.
Цьомки-бомки. Цьомки-бомки. Дерево хотіло поцілунку. Воно хоче.
А то та як Карпати, дивися, які там краєвид ззаді. То точно як з Карпат.
То я? А де ми є?
Українські Карпати, що?
А,
Україна.
ми в Україні.
Подорожуємо Україною.
Подорож для кого? Для молодих і старих, не важливо.
Та для молодих і старих, і для підстаркуватих.
І підстаркуватих. І підстаркуватих.
То такі, як підсвінок, як підсвінків.
Що той його пеньок дуже цікавий, такий страшний. А люди люблять такі страшні дивитися. От його.
А я того теж люблю, каже, як Люся казала, а що то старе, але то дивися, яке то, та то стільки, диви, то живописне яке настільки.
Та в мене стільки переглядів було на те старе.
А я то ще одне дерево.
То тільки художники то відчувають.
Ну, то бо я художник, я то бачу, то все, може хтось не бачить. Бо я ото дуже гарне дерево, теж зріблене.
То я теж його зняла. Можна його або наблизити, або ближче.
Наближити?
Наблизити, будеш бачити всі його частинки.
А то так не дуже так розпливається. О. Ну, а там ті дерева, то сосновий ліс, а там далі є сосновий ліс. Ми просто ще трохи зараз перекусимо і може ще туди зайдемо, бо то вартує туди зайти, в той ліс.
Так нема машини для мене.
Та там машини не їздять по такі хащі, там такі хащі. <laughs> Там нема хащів. Все, каже, папа своїм глядачам і ми йдемо їсти.
Ай, папа, глядачі, папа. Бабуся зараз буде їсти огірочок, якщо пожую, водичку. Ну, шкода, що нема 100 грам.
Пожуєш і виплюнеш.
Ну, та хай же буде, вже такі будь.
Яке 100 грам, то зараз.
Наша моя доця бачила, що я можу її навіть не 100 грам, а крапельку. Я як п'ю, звичайно, пару піпеток. Знаєте, так нафтизин капати вниз по-радянськи.
О.
Та воно достатньо, щоб трохи судини.
Достатньо, я беру тих пару бутилок коньячку.
Нащо то напиватися, як свині, напитися, а потім валятися, бо потім, щоб.
Ні, та ми вже серйозні люди, ми не такі.
Та, ми лікуємося по капельках.
Москалі казали, я не така, я ж до трамвая. Ну ми тепер не у москаличині, ми тепер справжні українці.
Та. Але суржик так виходить, наприклад, то як кажеш, хочеш сказати спека, а кажеться жара. Хочеш сказати полуниця, кажеться клубніка.
Клубніка.
Ну то що, як ми так виросли, ми так навчені.
То вже такий діалект наш. Але
Я говорю, наприклад, полуниця, потім клубніка. Ну, ми або полуниця, або клубніка, або жара, або спека.
ну, ми вже трохи вчимося, вже особливо молодь, то вже вчиться чистою мовою. А ми привикли ще.
Ну, я так само привикла, я мушу двома словами тепер говорити, щоб привикнути. Мені
А деколи ми просто для хохми скажемо якесь москальське слово, не тому, що ми не знаємо української мови. Пишемо ми грамотно, ми ж письменники. А в розмові можна деколи щось сказати.
то називається розмовний діалект.
Так.
Ми вже просто на діалекті говоримо. В селі говорять на своєму діалекті, а ми говоримо на своєму діалекті. Там є то таке теж. То за то засуджувати так само не треба.
Все, відео, як називається?
Все, папа, розмовний діалект на природі.
Розмовний діалект ні. Природа для старків ні. Для підстаркуватих природа, дерево, яке обросло павутинням, називається наш відеоблог «Запавутинене дерево». Все, на все добре.
Так, підписуйтесь на мій блог.
Дякую за увагу.
У мене називається блог «Подорожі майже безкоштовно», де можна пройти, подорожувати, не витрачуючи багато грошей на то. <laughs> На капельку коньячку нам вистачить. На одної з <laughs> баночки, з банки коньячку.
Давай вогірка, бо вже не хочу. А по-українськи вогірки.
Да скільки то крапельок буде, то можна,
Та по-українськи вогірки, давай.
то можна бухати цілі 2 роки, якщо купити маленьку таку плящинку, плящинку якраз добре, плящинку, то є лайфхак, як економити на алкоголі.
Як таке відео в TikTok давати? Ой. Ти на відео говориш?
Так, як економити на алкоголі.
Добре, бабуся сидить на пеньочку, давай знімай бабусю.
<laughs> Купляєш таку баночку, скільки 100 грамівку, і одної краплі то вистачить на цілий рік.
Ну, та нас неправильно зрозуміють, куди ми дамо таке відео. Давай ще бабусю на пеньочку.
Ні, то означає лайфхак, як економити. Як люди напивають, як свині, то не треба так напивати, <laughs> треба випити.
То вже на тема не підходить запавутинене дерево, то вже про алкоголь.
Ну то треба буде
Алкоголь вредний для здоров'я.
<laughs> вредно для здоров'я, так. О, чекай, а люди вже хочуть відпочивати, ми не встигнемо зараз поїсти. Добре, все, все, па-па. Каже, папа йде. О, поїхали. А, побачили, ми зайняли місце, правильно, чао, чао, какао, все.
Все, чао. Чао. У нас тут ще мужик.